Привіт! З вами JuspeR. В сьогоднішньому відео розберемо, як стартувати в грі scum, що робити в першу чергу від створення персонажу до перших грошей. Для початку при створенні персонажу хочу порекомендувати деякі навички, які дійсно варто прокачати відразу, так як в подальшому вони сильно допоможуть у виживанні на просторах скаму. До прикладу, це медицина, скритність, які допоможуть швидко заліковувати серйозні поранення і бути непомітними для різних NPC та PvE гравців. Наступні навички можна качати вже суто під ваш стиль гри. Отже, ми створили свого бродягу, ввели ваш нікнейм і вирушаємо у відкритий світ. В першу чергу я відкриваю карту та оцінюю своє положення на ній, як близько військові бази, міста, можливо навіть чиїсь бази, які точно варто оминати на початку гри. Відкривши карту, одразу бачимо воєнку в D3 квадраті. Нажимаємо клавішу F, щоб персонаж відкрив свій парашут і ми могли приземлитись. Дуже важливо відкривати парашут завчасно, тому що якщо запізно відкриєте парашут, ваш персонаж просто поламає ноги, ви нікуди не побіжите. Після приземлення на землю відкриваємо зразу таб, знаходимо карточку новичка і через праву кнопку мишки ламаємо її, тому що коли вас вб'ють, знайдуть вашу картку, якщо у вас будуть гроші, їх просто вкрадуть. На землі ми знаходимо каміння, нажимаємо на нього F, щоб пролутати, далі відкриваємо таб, виділяємо два камушка, нажимаємо праву кнопку мишки і крафтимо кам'яний ніж. Після закінчення крафту нажимаємо Tab, беремо ножик в руки і шукаємо найближчі кущі. Нажимаємо на них F для того, щоб з них зробити гілки. Далі відкриваємо Tab, дивимось, є маленькі і великі гілки. Велику гілку потрібно порубати на маленькі, для того, щоб їх стало більше. Для крафту мотузки нам потрібно 5 гілок, тому ми рубаємо ще один кущ, щоб у нас було більше гілок. Відкриваємо таб, виділяємо 5 гілочок, нажимаємо праву кнопку мишки і крафтимо мотузочку. Далі нам потрібні тряпки. У нас є нижня білизна, є шкарпетки і оце. <laughs> Беремо і ріжемо його на тряпки. Далі ми відкриваємо меню «Создання» і там шукаємо портфель для мандрівника. Він буде світитись білим, тому що компонентів нам вже хватає, і нажимаємо кнопочку «Создать». Також ми можемо переглянути в меню крафта компоненти, які нам потрібні для того чи іншого предмета.
Тепер у нас є початковий портфель, надіваємо його на себе, і туди ми можемо покласти наші стріли і інші предмети, які ми в подальшому будемо знаходити. Далі нам потрібно скрафтити вже самий лук, рубаємо ще гілки, щоб скрафтити з них мотузку. Але ми бачимо, що зламався наш кам'яний ніж, тому шукаємо знову каміння, виділяємо два камушка і создаємо ще один кам'яний ніж. Для крафту самого лука нам потрібна одна довга палиця і мотузка, тому довгу палицю вже ламати не потрібно. Виділяємо 5 маленьких і робимо мотузку. Для створення лука виділяємо довгу палицю, виділяємо мотузку та кам'яний ножик. Нажимаємо праву кнопку мишки і створюємо лук 35-ку. Перетягуємо лук в свій слот, беремо ножика в руки і тепер ламаємо гілки для стріл. Далі заходимо в меню крафта, знаходимо там стріли і нажимаємо кнопку автокрафту для того, щоб не крафтити кожну стрілу окремо. Підбираємо всі накрафчені стріли. В один стак залазить 12 штук, так що можемо нарубати всі 12 для того, щоб було достатньо. Далі ми заходимо в меню крафта також, знаходимо там самодільний дерев'яний спис і крафтимо його для захисту в ближньому бою. Перетягуємо його в слот, можемо докрафтити ще стріл і можемо, в принципі, вирушати вже на нашу воєночку. Щоб не марнувати ваш час, я пропускаю шлях до самої воєнки. Ми вже знаходимося біля неї. Квадрат D3. Бачимо, що на території бункера знаходиться робот. Робот дуже агресивний, якщо ви надто близько підійдете до нього, він на вас заагриться, зробить один вистріл вгору. Якщо ви не втечете, він почне вести по вам вогонь. Щоб зайти на територію бункера, нам потрібно пробиратись до входу в бункер через великі кусти. В саме великих кустах робот нас не може побачити, він може нас почути, якщо ми будемо бігти дуже близько біля нього, навіть за спиною. Тому видивляємось великі кусти на території бази, знаходимо якусь дирку в сітці або через головні ворота. Так, заходимо на територію через кусти. Робот, патрулюючи, він зупиняється, обдивляється навкруги. Ми чекаємо, поки він повернеться до нас спиною, і забігаємо в центральний бункер. От зараз це ще небезпечно, тому що боковим зором він нас може побачити.
Так, вичікуємо момент, коли він до нас повернеться спиною, і стартуємо. Ось він вхід. Швиденько, поки він не повернувся, відкриваємо двері. Як бачимо, він нас не спалив. За собою завжди стараємось закривати двері, щоб інші гравці не могли зрозуміти, що ми вже всередині. Ось таким методом в ідеалі ми можемо потрапити на бункер, не спалившись. Навіть якщо якісь гравці будуть всередині в бункері, вони не будуть знати, що ми туди увійшли, тому що робот не стріляв, не кричав. Швиденько розправляємося із зомбаками, знаряддям вбивства, які ми попередньо скрафтили. Розлутуємо їх, тому що деколи в них бувають викрутки, які дуже цінні в цій грі. Викрутками ми можемо зламувати шкафи, в яких знаходиться зброя, можемо ламати двері чужої бази і так далі. Чужі машини можемо красти. Рухаючись далі по бункеру, прислухаємось на наявність інших гравців. Вони, як правило, можуть голосно топати, лутатися. Обдивляємось, що ми можемо пролутати. Всі шкафи лутаємо. А зараз ми чуємо С4 зомбака, дуже небезпечний тип. Якщо ми дуже до нього наблизимось, він просто нас підірве, тому потрібно тримати дистанцію і стріляти в нього з лука прямо йому в животіну, там де пояс цей смертника, щоб він взірвався. Якщо, в принципі, він десь за дверима, він не несе ніякої небезпеки, але після недавніх оновлень зомбі можуть відкривати двері і бігти за вами. Тобто, ну, розумієте, це дуже небезпечно, тому старайтесь їх або обходити стороною, або підірвати з лука якомога швидше. Ми знайшли горілку, з якої ми можемо робити антисептичні тряпки. Тобто, якщо вас якийсь робот покоцає або зомбак, ви можете ними залікуватись і у вас не буде ніякої інфекції, зарази і так далі. Щоб скрафтити таку тряпку, виділяємо горілочку, виділяємо тряпочки і робимо дезінфекційні тряпки. Ретельно все пролутуємо, дивимося, що полезного можемо взяти. Стараємось брати щось таке, що може подалі в торговця нам принести якісь кошти. Бачимо скрепки, скрепки нам потрібні для того, щоб ми могли щось зламувати. Якщо ми в подальшому знайдемо якісь викрутки, можемо їх використати.
Стараємось не пропустити удара від зомбаків, тому що один удар можна пропустити, там буде легенька рана, але якщо ви пропустите вже 2-3 удара, у вас вже буде рана С2 і вище, із заразою, це вже дуже складно. Потім її залікувати, вам потрібні або антисептичні оці тряпки, або мати обезболювачі, антибіотики і так далі. Тому старайтесь не пропускати удари від зомбаків. В таких апаратах ми можемо знайти воду, каву, все, що може нам допомогти з водою. Тут я намагався трішки почекати біля стіни, щоб С4 взірвався, але він цього щось не хотів робити, тому я намагаюсь вбити його от таким чином. Вистрілюємо прямо в пояс смертника, і він зривається. Коли ми чуємо такі звуки, стук в двері, це означає, що зомбак хоче відкрити двері і наваляти нам. Стараємось їх зразу вбивати, тому що якщо ви будете щось лутати, він підбіжить до вас зі спини, дасть вам 2-3 удари, і це може погано закінчитися. Тут мені дуже сильно повезло, я знайшов дві тики викрутки і топові отмички. Це означає, що ми зараз можемо піти в арморку і спробувати зламати якийсь оружейний шкаф. Не забуваємо ретельно облутувати всі ящики. І тут ми знайшли глушитель для гвинтівки, який ми зможемо продати за відносно непогані гроші для початківця. Рухаючись далі, ми бачимо драбину доверху, це чорний вхід чи чорний вихід. В нього, в принципі, можна як входити в бункер, так і з нього виходити безшумно. Тільки є проблема, що коли в нього заходиш, якщо людина десь, яка всередині, ворог, якщо він вас почув, що ви відкрили там кришку, він може вас чисто підсидіти тут біля драбини і майже 100% він вас вбиває, а не ви його. Тому краще входити через передній вхід, а виходити вже тут. Знайшли магазин і патрони, які підходять під цей магазин, тому краще зарядити цей магазин для економії місця.
Знайшли приціл для пістолета Desert Eagle. Можна пожертвувати, в принципі, якимось непотребом і взяти військову річ, так як її можна дорого продати. Не забуваємо про це. І тут ми знаходимо дві арморки відразу. Це дуже кльово. Бачимо напис на стіні Armory, це означає, що тут військовий лут. Облутуємо повністю всі шкафи, окрім закритих. Супер, бачимо, у нас є тепер шолом і спальник. Пролутуємо всі маленькі шкафи, тут може бути дійсно дорогий лут. Металеві стріли. Чому б ні, можемо поміняти. Урон більший, здається. Тепер можемо спробувати зламати арморки. Якщо вас буде цікавити якесь відео по взлому українською від мене, будь ласка, проявіть свою активність, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, і я зніму якийсь відос по взлому. Так, перший шкафчик зламано. Другий також, і в нас закінчуються, на жаль, викрутки. Так, треба заглянути в іншу арморку, можливо там... Опа! Великий рюкзачок. Це просто неймовірно. Це топовий рюкзак із найбільшим вмістом слотів. Дуже хороша річ. Це дуже велике везіння зустріти його прямо на початку гри. Обшукуємо шафки. Супер, підбираємо ще один такий приціл. Якщо стріляти зомбі в голову, він набагато швидше буде відкисати від цього. Не забуваємо підбирати стріли із уже мертвих зомбаків, так як вони в нас не безкінечні, тим більше металеві. Обшукуємо всіх зомбі підряд, не забуваємо, що з них випадають викрутки. Голки нам знадобляться для швейного набору, який ремонтує одяг. Лутаючи апарати з напитками, ми знаходимо лимонад, який дуже чудово поповняє нам запас води в організмі. І тут до нас вривається зомбак з ноги, відкриваючи двері. <laughs> І ми просто кладемо йому хідшот.
І знову просто неймовірне везіння. Два стака патронів до Барета дуже дорого коштують. Прямо дуже. Обов'язково їх забираємо. О, військові рукавиці, підбираємо їх на себе. Дуже хороша річ. Бачимо коробочку болтів, підбираємо її. Чудова знахідка. Так, не забуваємо підбирати наші стріли. Пачка обезболюючих. Дуже дорога річ. Всю медицину практично потрібно підбирати і продавати. Залишити собі там пластину обезболюючих і антибіотиків, чисто мати для себе, а далі все продавати, тому що для старта нам потрібні гроші. Такий рюкзачок можна взяти в руку і в нього ставити додатковий лут, якщо ваш основний рюкзак уже забитий там всяким дорогим лутом. Підбираємо всі медичні препарати. І не забуваємо облутувати зовсім всі шкафи, всі ящички, все, що бачимо.
Вже пів рюкзака медичних препаратів, і це дуже добре. Це означає, що ми зможемо з цього виручити непогану суму. Знаходимо штани, в яких більше слотів, ніж в наших стандартних. Не забуваємо з старих штанів витягнути весь лут, який в них. Тому що дуже часто так буває, що змінив шмотку, там, скинув на землю, а в ній щось залишилось. Так, дядя спить, не будемо йому заважати. Підберемо патрони для дробовика, можливо, знайдемо дробовик. Буде в нас огнестріл. В принципі, думаю, на перший раз це більш ніж достатньо, щоб заробити якісь перші гроші і почати далі розвиватись. Тому ми знаходимо вихід, відкриваємо двері. Бачимо, робот спиною до нас повернутий, тому ми швиденько збігаємо в кустики. Робот нас не палить. І це прекрасно. Зараз ще трошечки він пройде вперед, і ми можемо давати дьору. Оп-хоп. Знаходимо дирочку в сітці. І вуаля, бункер, так сказати, залутаний. Так, далі ми дивимося, яка найближче до нас сейф-зона, де торгаші. Як бачимо, це в квадраті С2, тому ми вирушаємо прямиком туди, щоб заробити свої грошики. Також, щоб не тратити у вас час, я пропущу шлях до трейдера.
Так, тут ми бачимо зліва магазин Armory, заходимо зразу до аптекаря нашого.
I'll have a look.
Нажимаємо на нього F-очку, виділяємо всі медичні засоби, які, ну, над ними навіть видно цінники, та? Всіх виділяємо. Переходимо в вкладочку «Продать». Можемо також продати на карту, якщо у нас є при собі карта. Можемо переключатись на налічні або банк.
Go ahead. You'll need these later.
Переходимо в «Продать» і нажимаємо кнопку «Продати». Але ми бачимо, що в торговця зараз недостатньо коштів, можливо, хтось продавався, можливо, може бути і таке, забрали в нього багато грошей. Тому ми виділяємо, точніше знімаємо виділення з тих предметів, які би ми не хотіли продати, бо продамо пізніше. Тобто підстроюємося під цю суму, яку ми можемо взяти з торгівця. Щоб, ну, просто якщо ми нажмемо кнопку «Продати», то ми продамо всі свої речі виділені, але грошей за це не отримаємо. Тому за цим треба також дивитися.
Need me.
Далі ми можемо бігти до якогось іншого торгівця, в якого ми можемо продати наші речі налутані. Заходимо до торгівця Armory, виділяємо наші прицільчики, магазин поки продавати не будемо, можливо, ми знайдемо скоро якийсь пістолет під нього. Продаємо, як бачимо, дуже дорогі патрони для Барета.
That thing registered.
Але бачимо, що в цього торгівця також немає грошей, тому ми знімаємо деякі дорогі компоненти і продаємо наші речі. Отримують за те гроші. Надалі, коли ми вже продали всі свої речі, які ми хотіли, нам потрібно зробити картку і закинути свої налічні гроші на цю картку, щоб ми могли їх зберігати на своєму балансі і в нас ніхто не вкрав наші гроші, наприклад, на вулиці чи знову ж таки на воєнці, коли ми будемо лутатись, да?
Customer?
Якщо нас вб'ють з нашою налічкою, нас просто її відберуть. Створюємо нашу картку, вводимо пароль, знову ж таки заходимо, вводимо пароль, нажимаємо кнопку «Внести» і ми бачимо нашу кількість налічки з собою, вводимо цю суму в поле, нажимаємо «Підтвердити» і гроші вже на нашому балансі. Надалі, якщо ми не будемо вже використовувати нашу картку, не будемо щось купляти чи продавати, просто не забувайте її ламати. В принципі, я думаю, наданої інформації більш ніж достатньо, щоб заробити свої перші гроші, знати, як пройти робота на бункері, як зайти в цей бункер, як його пролутати, вбивати зомбаків, що потрібно взагалі робити після того, як ви висадилися на острів, скрафтити лука, в першу чергу, скрафтити рюкзак, стріли, спис і вперед на бункер. Хочу всім подякувати, хто дивився цей гайд. Якщо потрібна буде якась допомога, пишіть коментарі, задавайте свої питання, залюбки допоможу. І підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, проявіть свою активність, я буду надалі записувати свої відео. Всім щасти!